Вам знайома ситуація? Ви схудли, але знову набрали вагу. Це не просто випадковість. Причина в тому, що у вас немає чіткого плану дій і підтримки. Ваші знання про дієти – гречані, кефірні, огіркові, кето-дієти – все це не працює без системності. Я навчаю своїх клієнтів простій, але ефективній системі. Це не просто дієта, це персональний наставник, персональний план дій та збалансовані продукти Herbalife. І повірте, ця формула вже довела свою ефективність на сотнях людей. Не бійтеся, ваша вага не повернеться, якщо ви опануєте нові звички і закріпите їх в своєму житті. Я гарантую, що ви зможете підтримувати результат довгі роки після завершення програми Herbalife. Не відкладайте на завтра, давайте почнемо вже сьогодні. Після безкоштовної консультації ми складемо чіткий план дій і вашу індивідуальну програму. Уявіть собі, цієї весни ви зможете носити одяг на 2 розміри менше. Це не просто мрія, це реальність. Долучайтесь до моєї групи і змініть своє життя на краще. Ви варті цього.